Всіх вітаю! Сьогодні розглянемо, як регулювати класичний браслет годинників Casio. З внутрішньої сторони браслету у нас є стрілки намальовані, це позначки, куди необхідно виймати звено, а також невеликі отвіри. Що нам необхідно зробити? Берете маленьку викрутку або якесь маленьке шило, ще якийсь предмет, котрий підходить по діаметру і котрий буде твердий, засовуєте в даний отвір і вже піддіваєте наверх. Треба трішки зусилля, наше звено, як бачимо, вилазить. Після чого вже його дуже легко дістаємо і знімаємо звено. Зможете зняти стільки звен, скільки вам необхідно. Це з кожної сторони саме по п'ять таких звен. І як зробили свій розмір, збираємо все, як воно було спочатку. Для цього, що нам необхідно, вставляємо звено в звено і дану деталь засовуємо саме ось таким чином. Для того, щоб воно легше засовувалось, рекомендую засовувати саме з цього кута, тоді воно буде набагато легше йти. Як бачимо, звено стало на місце, ми браслет зібрали і вже можна користуватися.